Назви три машини в гаражі твоєї мрії. Саме таке питання я вирішила сьогодні задати нашому менеджеру.
Перше це е, Challenger. Я відморожений на Америці. Може бути три і шість, неважно, максимально свіжих років, хоча б там дев'ятнадцятий двадцятий, тому що в двадцять третьому їх зняли з виробництва. Такий іменно muscle car. Другий це теж Америка, Dodge Ram T R X, такий іменно батя серед е, внедорожників. І третій, ну блін, я кайфую від кубарів. Тому кубарік, неважно, може бути навіть старий, е, джі п'ятдесят п'ять, неважно якого года, головне, що він був в состоянии.
Сім'ю куди будеш с- с- садити?
В Рама, конечно, в T R X і туф, погнали.
Дитяче крісло нормально ставиться?
Там можна дитяче крісло прикріпити, і дитина буде просто від цієї поїздки в шоці і просто буде довольна на всі сто п'ятдесят відсотків.
В шоці? Дякую.
Да, будь ласка.
Бажаю тобі здійснення твоєї мрії.
Да, тільки вперед погнали.
Калінан – це машина на постоянку. Lamborghini Aventador – це просто машина для себе. Просто виїхати на вихідних поганяти і все. І мультиван. Поїхати мультиванчик десь з друзями, сім'єю. Ну, разом в компанію в Буковель чи там ще куди-небудь.
Mercedes V-Class, Mercedes G шістдесят три A M G і Audi S вісім в D три кузові.
Угу. Так, де ти будеш возити свою сім'ю? В чому?
Дальні поїздки V-Class,
На чому будеш понтуватись більше всього?
Гелендваген. А швидко їздити Audi S вісім.
Ну, мабуть, це буде Mercedes G L S дев'ятнадцятого року. Це прям пушка буде.
дев'ятнадцять. Пушка.
Хай буде Audi R S Q вісім.
Угу.
Це прям ракета. Ну і третю, блін.
Рено, Меган?
Ну, давай Renault Megane. Чисто в магазині їздить десь. Главное, дизельок на механіці. Ну, якщо серйозно, третя, ну, наверное, Range Rover Evoque. Оце прям.
А, класна машина.
Прям, прям буде кайф.
Угу.
Вог буде класно кататися по Києву, так на пневмочки.
Хай здійсняться всі твої машинки.
Ну, ну, звісно, вони всі будуть.
Твої
Ну, часу треба трошки почекати.
Чекаємо разом. А які три авто твоєї мрії ти поставиш у свій гараж? Напиши в коментарях.
Приїжджайте в автопарк, купляйте класні тачки.